Заходьте.
Hello! Дуже хотіти працювати у вас в Україні.
Ну, добрий день, сідайте. Всі хотіте працювати у нас в Україні? Що закінчували?
Гарвардський університет.
Звичайний? Чи може імені Шевченка?
Звичайний.
Понятно. Після П Т У, значить. Ким хочеш працювати?
Вчителем.
Вчити дітей мільйонерів?
Та ні, звичайних українських дітей.
Ну, я ж кажу. Дивись, в нас на вчителів дуже великий конкурс.
Ну наскільки великий?
Ну, щоб ти розуміла, на завучку п'ятдесят шостої школи Тернопільського району резюме подала Ангела Меркель. І ми ще думаємо.
І що думаєте?
Ангела Меркель чи Гіларі Клінтон?
Шеф, в Україні з'явилося одне робоче місце.
Хтось вмер?
Ні, вийшов на пенсію.
Як це мило! Це ж комусь сьогодні виповнилось тридцять п'ять рочків. Яка вакансія звільнилась?
Сторож.
Сторож? Неожиданно. Хочете працювати сторожем? Зарплата десять тисяч доларів.
А скільки це в гривнях?
Три двісті. Мінімалка.
Згодна!